Божа воля, щоб ви жили окремо е, від батьків. Не дай Бог, ви будете жити своїми батьками. Чи з батьками свого чоловіка. Це початок розколу вашого подружжя. Вірите ви це чи не вірите це? Які би вони золоті не були, не йдеться про золото. Йдеться, що ви як сім'я маєте формуватись окремо. І тоді в нас був вибір. Я думав, як сказати мамі, тату, що ми йдемо, ми хочемо йти жити окремо. Але потім думаю, ай, але я ж вікна поміняв в хаті. Двері поміняв. Гараж хочу будувати. І зразу матеріально, ну сатана зразу атакує. Та як ти підеш? Та дивись, скільки ти вже вложив. І що, йти з нуля щось починати? І куди йти взагалі? Куди йти? Ну нема ні хати, ні квартири, ні куди. І в мене перше, йти знімати. А за що знімати? Треба гроші? Ого. Знаєте, сильна мотивація в мене була не йти. Но я любив Бога сильніше. І я просто забрав жінку, дітей, ми зібрали тако батьків, і я їм кажу, тато і мамо, ми вас дуже любимо. Ми хочемо йти жити окремо. І ми зразу їм пояснили, не, ми йдемо жити окремо не тому, що нам з вами тяжко, не тому, що ви є погані, а тому, що як ми, як сім'я, хочемо будувати свою сім'ю. І я їм зразу такий факт, який вони не могли скасувати. Ви ж пішли від своїх батьків, збудували цю хату? Не так. А чому ви пішли? Ну, бо ми хотіли окремо. Але ви? І ми хочемо йти окремо. І вони вже нам нічого не могли зробити, сказати. Так, їм було жалко, вони плакали, бо вони думали, що ми будемо з ними. Ви бачили, ви бачили, які вони зараз щасливі. Мій брат живе окремо, я живу окремо, мої тато з мамою як молодожони. Живуть собі самі, ми до них в гості приїжджаємо. Оце насправді є благословення. Тоді буде золотий дідо, золота баба, золотий тесть, тьоща, золото, просто золото. Три дня, більше в них не будьте, пам'ятайте. Бо золото починає бути сріблом, а срібло потім перетворюється в щось інше. Ну три дня ще золото тримається. Тому пам'ятайте це. Якщо до вас батьки приїжджають, то зразу купляйте білет через три дня назад. Не знали цього? Да? Оце все. Щоб не портити відносини, три дня. І слухайте, ми пішли окремо жити. І де ми пішли? Ми пішли знімати, просто ми почали шукати оренду, оренду приміщення, знайшли і почали просто жити. Любе, ми не шукали елітних районів, любе, яке було, яке нам по тодішніх цінах підходило, ми почали його знімати. Від того часу ми тільки почали жити як подружжя, формуватись, що ви розумієте, у відповідальності. Бо до того часу я був безвідповідальний. Мама платила комунальні, тато все прибирав. Я просто як турист приходив, ішов, приходив, ішов.
Їсти вам готово.
Їсти готове, все, все, все. Я не знав, що таке відповідальність. Якщо б мене лишили просто у відкритому світі, тако, я би собі не дав ради. Но то, що я зробив так, як Бог сказав, то я опинився тут, між, де, де ви є. Так, я би ні... Якби мені тоді сказали, що я поїду на Східну Україну і буду служити Богу, і вам проповідувати, я би на вас подивився. Про що ви говорите? Я від мами своєї далеко не відійду. <laughs> Оце, що хоче Господь від нас. Відповідальність. Взяти відповідальність за свої сім'ї. Взяти відповідальність за свою віру.